На початку травня ми відкрили виноград, але зазвичай це робимо раніше. Цьогоріч весна видалась нестабільна, температура стрибає, ночами бувають різкі похолодання, іноді й заморозки. Через це виноград тримаємо під накриттям довше, ніж зазвичай. Зараз вже середина травня, але повністю відкривати виноград ризиковано. Під агроволокном він захищений від раптових похолодань, сильного вітру і палючого сонця, яке може пекти молоде листя. Маємо досвід минулих років, коли раннє відкриття призводило до вимерзання пагонів, і потім довелось чекати, поки виноград відійде, або навіть втрачати врожай. Цього року ми не ризикуємо, агроволокно забезпечує стабільний мікроклімат і рослина спокійно розвивається. Отже, моя порада – не поспішайте з відкриттям, навіть якщо вже тепло. Вдень нічні температури ще небезпечні. Якщо є можливість тримати виноград під агроволокном до червня, то ви збережете його від стресу і забезпечите кращий рестарт сезону. Багато хто питає, а чи не задихається виноград під агроволокном? Насправді ні. Якщо накриття легке, є вентиляція. Ми притискаємо тільки з боків, знизу лишаємо трохи простору для повітря. Це допомагає уникнути перегріву, появі плісняви. До того ж, під таким укриттям лоза не зупиняється в рості, а навпаки, розвивається рівномірно, без стресу. Коли вже погода стане стабільно теплою і мине загроза нічних похолодань та заморозків, тоді поступово відкриваємо виноград повністю, щоб він загартовувався. А як ви цього року відкривали виноград? Діліться в коментарях, дуже цікаво, яка ситуація в ваших регіонах.